Як не помилитись у виборі коханої людини? Знаєте, питання таке дуже специфічне, але тим не менше, я коли задаю собі його, починаю думати про слова Пола Гудмана, це такий відомий психотерапевт, який сформував теорію особистості в гештальт-підході, тобто один із, хто сформував цю теорію. І він казав про те, що людина – це процес. Тому, знаєте, це така невеличка відповідь на це питання, та як не помилитись у виборі партнера, це про те, щоб ми могли звернути увагу на процес, на те, як людина контактує з світом, з іншими і як контактує людина з собою. Тому що коли ми знаходимося в стадії закоханості, яка може тривати від пару місяців до декількох років, 2-3 років, ми в цьому випадку трохи десь там ідеалізуємо партнера і можемо не помічати ці червоні прапорці, які можуть там вже просто висіти, там, я не знаю, там, одним словом, ми просто їх не помічаємо, тому що партнер ідеалізований, та, для нас, і ми просто не бачимо. Але проходить певний час, проходить декілька років, ми потім розуміємо, що ну як так, тобто десь там розочаровуємось. Тому нам потрібно звернути увагу на те, як людина поводить себе в процесі з іншими людьми, тобто як вона з ними контактує, чи порушує кордони, як вона відгукується про батьків, друзів, колег, як вона контактує з офіціантами, наприклад, як людина ставиться до себе, чи бере людина відповідальність за те, що відбувається в її житті, як людина поводиться з собою, можна так сказати. І це може бути така гарна відповідь на це питання.